Рахівське село Кваси. Назвали його так через квасну мінеральну воду, якої тут чи не на кожному кроці по джерелу. Невеликий населений пункт добре відомий туристам своєю неперевершеною крафтовою гастрономією та унікальними продуктами.
Ми відроджуємо там давні рецепти, розказуємо, чому саме це колись було, як саме колись готували там цю їжу, так, і стараємося далі це робити популярним. Тому що це історія, історія, яка в дійсності, ну, її не можна забувати, її навпаки потрібно підтримувати.
Хизується село Кваси оригінальним десертом. Це натуральне морозиво джелато. Готується із коров'ячого, козячого та овечого молока за рецептами та правилами, що історично склалися в Італії. Порівняно зі звичайним морозивом, воно містить менше жиру.
Ми варимо варення, потім додаємо до морозива, до молочної основи леквар шишок. Лаванда з цвітом лаванди, кавове, святкове – це мак, кориця, яблуко, козини з овечого молока, з чорниці – це в нас яфина, є сорбет і є на молоці теж.
Окрім морозива із Карпат, швидко завоювала любов туристів і гуцульська випічка з традиційним закарпатським лекваром та запашний домашній хліб. За словами місцевих пекарів, одних високоякісних натуральних продуктів і рецепту замало. Необхідні ще два секретні компоненти – любов до хлібної творчості і натхнення.
Наш хліб унікальний тим, що він використовується, випікається в плодових печах на заквасці. Також цільнозернове борошно перемелюється на нашому млині на камені. Це жорнове. Жорновий млин, дуже хороша якість мука, якісна мука, якісне борошно. І з того ми випікаємо наш хліб. І цим він в нас рахується найкращий і якісний хліб. Випікаємо ми різний вид, десь біля десяти-п'ятнадцяти видів хліба різних. Є і дріжджові, є і бездріжджові хліби. І також наша булочка є з різними начинками, в тому числі і з яфиною.
Також у селі Кваси є цікава туристична родзинка Яфинівка. Тут туристи можуть продегустувати спиртові настоянки на гірських чорницях. Загалом туристичні місця у Квасах дають унікальний погляд на багату культурно-історичну спадщину Закарпатського краю. Тож з метою популяризації цікавих локацій у селі Кваси відбулася зустріч між представниками туристичних організацій і асоціації гідів з місцевими крафтовими виробниками.
За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської військової адміністрації був проведений такий от тур інформаційно-пізнавальний місцями для популяризації, для промоції Рахівського району, щоб туристи могли дізнатися в майбутньому, які будуть сюди залучатися, які будуть сюди приїжджати з новими гастрономічними локаціями, де вони зможуть відновитися, відновити свої сили в гірському регіоні.